Він живий. Музично-театралізовану виставу про шлях Ісуса Христа привіз до Вінниці благодійний фонд «Мрія». Його учасники – активна молодь з різних міст України, яка об'єдналась, коли в нашу державу горе принесла велика війна, розв'язана Росією. Вистави акторів-аматорів благодійні. Кожного дня вони виходять на сцени різних міст, аби зібрати кошти на допомогу постраждалим, переселенцям та підтримку військових.
Давно вже не було, да, чогось таких якихось от вистав, особливо було в час коронавірусу, коли теж люди не виходили, да, там нікуди не можна було сходити. Зараз от війна у нас, да, йде, але все одно людям це потрібно, знаєте, як це моральна підтримка, духовна підтримка. Да, тому ми хочемо саме це дітям і батькам теж передавати цю надію через наші виступи, радість, надію. Ось.
Молодь подорожує не лише Україною. Приміром, свою різдвяну виставу показали у тридцяти трьох країнах світу. Плати за вхідні квитки актори не беруть. На вході до залу розташовують скриньки, куди глядачі кидають хто скільки може. Окрім звичайної волонтерської роботи, фонд має і більш глобальну мету.
Ми, коли їздили по Європі, збирали кошти на будівництво молодіжного центру в місті Буча. Плануємо побудувати такий центр для того, щоб збирати молодь і займатися різними справами для, ну, взагалі для майбутнього нашої країни.